Так, друзья, всем привет. Короче, у нас весняна оранка. Вот така ось. Ну, докидає все як положено. <laughs> Отакі булишки. Ну, воно все розетується. Це тут додався огород нездоровий. Це так, щоб чимось зайнятися. Ну, влага є, конечно, но ми її наверх всю, конечно, викинемо. Ну, а що робити? Надо запахати, не хотілося дискувати, то що не задискуєш глибоко. І тут стерня. Це віддали, щоб бур'яна не було тут на огороді. Тут воно біля нашого склада. Пашем старим трактором. Задній корпус він підігнутий, то що ми підігнули були. Ну, а так ось очки, дивіться, яка борозда. Ну, влага є в землі. Вчора бризкали, сьогодні помили трактор, бо взагалі налипає оця. Ходить слід у слід. Ну, я не знаю, скільки тут, двадцятка точно є. Ну ось. Скільки? 15, ну до 20, та тут 20 точно паша. Сильно не заглубляємо, то що вже і так трактор скоро на ремонт, то що масло бере. Може, ще цей сезон от, ну, от работає, ну, надо допікати. Новим не хочеться, то що не хочеться поки його в нагрузку кидати. Здорово включив. Трактору не важко. Така тут стерня. Нормально.
Тут косив Клас, Тукан. Який 470 чи який там у них, я не знаю. Чи, ну, щось таке. Чи 400 який. Ну. Оце так косив стерня, ну, сантиметрів, я не знаю. 45, наверное. Ну, хай до 40, не знаю. Ну, здорова стерня оставляв. Ну, а ми запашемо його. Ми б його запахали би ще до зими, ну тільки сказали, що їм не треба огород цей. А так, ну, запахаємо зараз, подивимося, що воно буде. Запахаю, ось очки буду культивувати і закультивірую його заразом. Ну, приорює стерню. Не сильно, ну приорює. Плуг нічого не мазали, сразу пече. Бо бачите, налипає, ну. Ну, нормально. Ми ніколи не пахали весною, це перший раз. Трошки містами остається, ну, воно закультивірується і буде нормально. Земля така ліпиться, ну, це ж знизу. От тепер перевернули, тепер тут висохне і там останеться по центру щось. А може, дощ буде. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.